В даному відео хотів би вам розказати про хлопчину, котрого звати Адам, і його відео буде десь ось тут, тому що це відео з інакшого каналу, і я питався їх, чи можна використати відео, вони сказали ні. А проте в цьому відео я зробив переклад з англійської мови, тому ті, хто знають англійську мову, будь ласка, посилання на дане відео, на оригінал буде в описі даного відео. А я буду зачитувати вам свій переклад, свою адаптацію цієї історії. Під адаптацією я маю на увазі, якщо він говорить якісь фрази англійською, я буду їх на український лад перекладати. Приємного перегляду! Привіт, мене звати Адам Тапп, і двадцять восьмого лютого дві тисячі вісімнадцятого року я пережив близькосмертний досвід. Того дня мене вдарило електричним струмом, і я був клінічно мертвим приблизно одинадцять з половиною хвилин, доки мене не реанімували. І ось моя історія. Я працюю парамедиком вже двадцять років, а також захоплююся деревообробкою. Це приносить мені певний емоційний спокій і виступає своєрідною формою терапії. Того разу я виконував техніку випалювання по дереву, для котрої пристрій для випалювання повністю позбавляють будь-яких захисних механізмів і підключають до стандартної розетки сто десять вольт. Америка. Перетворюючи його на джерело дванадцять тисяч вольт постійного струму. Це надзвичайно небезпечна техніка, але з її допомогою можна створювати красиві коралоподібні візерунки по деревині. Того дня я працював разом із другом. Ми випили по пиву в моїй майстерні й експериментували з цією технікою. Цікаво, що мій друг лише за два тижні до цього пройшов курс із безпеки при роботі з високою напругою. І це зіграло вирішальну роль у подальших подіях. Я пам'ятаю, як розмовляв з ним і переставляв електроди, коли раптом струм проскочив прямо в мою руку, і я випав з реальності. Це було настільки шокуюче, боляче, неначе кожну клітину мого тіла розривало на частини. Це настільки вразило мене, що я не розумів, що відбувається, немов усе виключилось. Я почав бачити якісь світло-зелені циліндри, які рухалися то вверх, то вниз. Я пам'ятаю, спробував сфокусувати свою думку на тому факті, що мене вдарило струмом. Та далі я відчув, що падаю, і це падіння відбувалося роками. Потім я проснувся, так ніби після сну, в місці, яке по відчуттях було мені знайоме. Але я забув, коли я там був останній раз.
Це місце ідеальної темряви, немов чорнило, це був немов глибокий космос, де вдалечині майоріли зірки, та навколо мене все було темно. Мій зір став сферичним, я бачив все навколо з однієї точки зору. Я буквально став точкою зору, точкою свідомості. І я не був Адам, я не був мертвий, я просто був. І я був ідеальним, абсолютно, абсолютним щастям. І я був у цьому просторі певний час, та потрібно розуміти, що там не було відчуття послідовності, ніби щось іде за чимось. Не було лінійності часу, як на цій планеті. Було просто розуміння існування, розуміння, що я є. А потім я відчув якусь частоту, хвилю, що окутала мене. Я відчував звуки, ніби ву-ву-ву. Візуально я бачив, немов плями мастила на воді, такі кольорові розводи. Та це все було комбінацією думок, відчуттів та емоцій. Мене немов розбирало на частини і водночас вкладало у все, що навколо, немов я ставав частиночкою усесвіту. І все було ідеально, не було страху. Це відчувалося абсолютно природнім, так ніби через це пройдемо усі ми. Повернемося до єдиного джерела, до цієї безкінечної свідомості, до цієї безкінечно складної системи Всесвіту. І потім ні з того, ні з сього я відчуваю удар струмом. В моменті я не розумів, що відбувається, та зараз я розумію, що це була перша спроба дефібриляції мого тіла. Зазвичай дефібриляція триває півсекунди, та в даному випадку це відчувалося як хвилини, а їх було аж дві. І ось це припинилось, та я усвідомив, що я Адам, що я помер, що мене стараються повернути до життя. І я опиняюсь у цій порожнечі. Там я був доволі довго, доходив до розуміння того, хто я, що я, де моє місце у Всесвіті. В цьому моменті відбувається друга дефібриляція, і я відчуваю, як мене затягує у моє тіло. Я відчув запах гореної плоті, бо мене ж струмом ударило через пальці. То я мав опіки третього ступеня. Мені також сказали, що я був у комі з вісім годин, що було цілком окей для мене та не дуже окей для інших, бо вони думали, що мені гайки.
Я пам'ятаю, як прокинувся в реанімації, я був підключений до апарату штучної вентиляції легенів, та моєю першою думкою було, а скільки часу минуло? Я пригадую, що старався записати щось з своїми забинтованими руками, і так, зараз я знаю, що минуло приблизно вісім годин. Та якби мені хтось сказав, що минуло п'ять років чи десятиліття, я б з цим повністю погодився. Та знаєте, після того, як мене виписали, всі мене переобіймали, я пам'ятаю, як дивився на себе і міг відчувати запах свого тіла. Але не в плані, що мені потрібно в душ, а феромони, натуральний такий запах, котрий у всіх нас є, бо ми всі примати, ми просто його приховуємо. Але в тому моменті я був надміру свідомим про свій запах, про текстуру своєї шкіри. Я відчував, як мене просто понизили від суперкомп'ютера до рівня цього тіла, до рівня калькулятора, до цього піксельного екранчику. Це відчуття залишалося зі мною протягом місяців. Я пам'ятаю, як я сказав своїй дружині, що це нереальне. Вона трішки стурбована була цією новиною. Та врешті-решт я прийшов до прийняття того, що я в своєму тілі і це життя треба жити. Та в мені залишилось це розуміння, що це лише перехідний етап еволюції свідомості. В моєму випадку я не бачив ніяких лиць чи фігур в робах. Я просто повернувся до джерела всього, безкінечної свідомості, що є у всьому, що нас оточує. Те, що і є простором між субатомними часточками, це свідомість. Знаєте, я не хотів читати нічого про інших людей, котрі мають близькосмертний досвід, але я хотів по-іншому інтерпретувати все те, що зі мною відбулося. Та у мене була фотофобія, я носив окуляри двадцять чотири на сім, навіть світло всередині будинку було осліплюючим для мене. Ще один цікавий факт – опіки на моїх руках загоювалися неймовірно швидко, хоча лікарі говорили, що мені потрібно буде пересадка шкіри. Я не можу сказати, чи це розповсюджений феномен серед людей з близькосмертним досвідом, але я розумію, що у моєму випадку це був процес пристосування до тіла, яке я став називати мавп'ячим костюмом. Бо це реально так. Це просто обмежуючий фільтр, в котрому я наразі існую, на рівні обмежень біології цього тіла.
Та водночас з тим прекрасно могти відчувати емоції та почуття. Найбільше усвідомлення, котре я пам'ятаю з того моменту, як був у тій космічній порожнечі, це те, що в цих тілах стільки занепокоєння, стільки емоцій в буденності, всі ті біологічні механізми, гормони, що змушують нас робити різні дії в цьому житті. І коли я повернувся в це тіло, я відчув всі ці емоції після того, як був в стані повного спокою. Я навіть не знав, куди їх подіти, що з ними робити, бо я був повністю від'єднаний від свого біологічного тіла. Після того, як я почав пробувати психоделічні речовини після цього досвіду, і я відчуваю, що природа близькосмертного досвіду невід'ємно пов'язана з цими речовинами в нашому тілі, у наших мізках, що відповідальні за сни та смерть. І я відчуваю, що цей досвід зробив мене глибоко духовним. Знаєте, я був поверхнево духовним раніше, в тому плані, що я просто використовував слово «духовність» без глибшого розуміння. Але маючи досвід безкінечної свідомості та будучи часточкою неї, і потім повернувшись до цього і все ще маючи усвідомлення, усвідомлення, що ми всі частинка чогось настільки величезного і складного, чогось нескінченно ідеального. Те, що можна взяти з цих подій, або те, що змінилось у мені особисто, це те, що моя здібність просто цінувати момент, котрий зараз переді мною, не старатися розібратися, а що те чи інше означає, планувати, просто тішитися від того, що ти є у просторі, і спостерігати, що відбувається. Я дуже чітко зрозумів це, проводячи час зі своєю донькою, просто перебуваючи поряд і насолоджуючись кожним моментом. Я також хотів би зазначити тут це схожий ефект між психоделіками і смертю. Хтось міг би сказати, що мій близькосмертний досвід був просто викидом такої речовини, як ді ем ті в мій мозок. Та в деяких моїх пробах цих психоделічних речовин я відчув навіть більше, ніж у своєму близькосмертному досвіді. Якби мене хтось спитав, що я з цього досвіду узяв для себе, то я б відповів, що смерть – це хіба найприродніше, що відбувається. Бути мертвим було просто, це було ідеально, це було прекрасно. Це бути живим важко та болісно, а я думаю, смерть сама по собі – це просто перехід у стан цілісності з Всесвітом. Це бути ідеальним і, знаєте, Спільний страх, котрий всі ми з вами маємо, це страх смерті, і це окей. Бо це біологічний страх, інакше б ми не були видом, котрим ми є зараз на цій планеті. Але знову ж таки, досвід смерті зробив мене духовним, а отже, більш турботливим та розуміючим. Та розуміння того, що чекає після життя, забирає непотрібний страх з щоденного буття. Дякую за прослуховування чи за перегляд. Всього хорошого і гарного життя!